Ну, Нікіта, твої враження від сьогоднішнього матчу і взагалі туру в Чернівцях, три перемоги команди, твої враження.
Е, Я дуже щасливий, що наша команда перемогла. Е, Вважаю, що кожен е, цього туру. Ми просто молода команда, яка відкривається там з, з кожним туром і е, все краще і краще грає. Виходили і молоді, грали також непогано. Е, всі старалися, всі хотіли, всі, всі перемогли.
І які в тебе враження від своєї нинішньої команди, про гравців, з ким ти зараз граєш?
Всі е, молоді, всі хочуть грати, всі е, перспективні. Є легіонер один, він теж нам підказує, тому що він там вже грав за Львівську політехніку, вже не, не їхнього, так сказати. Враження позитивні, тому що команда, прекрасна атмосфера, прекрасні ігри. Так, ми попали з цього сезону в плей-офф, але я впевнений, що нам ще є куди рости, тому що це вища ліга, це тільки перший сезон таким складом. І я думаю, що, що у нас є всі шанси в майбутньому вийти і в плей-офф, і зайняти призові та призові місця.
Як ти оцінюєш, оцінюєш той період, який ти провів у Чернівцях, грав під керівництвом Геннадія Водовоза, які враження залишилися від того періоду?
Це, можна так сказати, мій старт був з Чернівців. Я тут починав свої перші кроки і це. І хочу сказати, що дуже багато чого мені дала Чернівецька школа баскетболу і тренер Геннадій Вікторович дуже багато вклав у мене. І я його старався не підводити, але приїхавши в Хмельницький, ми почали, ну, це того року був перший сезон вищої лізі, до нас приїхав тренер з Європи. І ну, ви ж розумієте, що це другий баскетбол, друге, друге, друге розуміння баскетболу і, і дуже, дуже багато чого дав він вже, про, так сказати, в професійному як спорті, що він вже об'яснив другі ази баскетболу, які є. І так.
Ну, які твої плани на майбутнє, все-таки плануєш виступати в Хмельницькому?
Е, я хочу, ну, а вже ж хочеться рости. Буде видно. Надію, що на, на наступний сезон може і Хмельницький, якщо там, якщо все буде добре, а може і кудись вище, може за кордон. Я не знаю, це все буде залежати від, від, там, від моєї гри, від бачення тренерів різних, які, які бачу там перспективу. Але мені подобається цей клуб, і я готовий далі за нього грати.